Звичайно, що можна. Да.
Спасибі, спасибі.
Так, значить, слідчим відділом прокуратури Закарпатської області проводиться досудове розслідування за фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася 9 липня поточного року приблизно біля 18 години 15 хвилин на 787 кілометрі автотраси Київ-Чоп. Значить, за ознаками злочину передбачено частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які керують транспортними засобами. Як відомо, за вказаною статтею передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами строком на 3 роки або без такого.
Ця справа порушена проти конкретних людей чи по фактах?
Розповідаю. Значить, досудовим розслідуванням на сьогоднішній день встановлено, що на участку цієї дороги трапилась дорожньо-транспортна пригода, події розвивалися наступним чином. Автомобіль Mitsubishi Pajero виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з зустрічним автомобілем ВАЗ-2107. На сьогоднішній день з показів очевидців встановлено, що за кермом автомобіля Mitsubishi Pajero перебував голова одного з районних судів Закарпатської області. На сьогоднішній день у справі проведено всі необхідні першочергові слідчі дії, призначено судово-медичні експертизи, проведено огляд транспортних засобів та призначено автотехнічну експертизу. Що торкається водіїв автомобілів, то вони вчора відразу були доставлені до Закарпатського обласного наркологічного диспансера, де було проведено їхнє освідування на предмет алкогольного та наркотичного сп'яніння. Станом на сьогоднішній день у нас є попереднє заключення про те, що водій автомобіля Mitsubishi Pajero перебував в стані алкогольного сп'яніння. Попередній висновок. Остаточні висновки та ступінь алкогольного сп'яніння буде надано органам досудового розслідування додатково після проведення токсикологічної експертизи крові, яка була відібрана у вказаного водія відразу вчора після цієї дорожньо-транспортної пригоди. Хочу також повідомити, що всі першочергові експертизи призначені, в даний час допитано очевидців події, також скеровано доручення щодо встановлення інших осіб, які можуть дати свідчення щодо вказаної події. По завершенню цих експертиз, після проведення всіх необхідних слідчих дій, буде прийнято остаточне рішення у вказаному кримінальному провадженні.
Де зараз знаходиться ось цей водій Mitsubishi Pajero?
На даний час водій Mitsubishi Pajero перебуває в міській клінічній лікарні, оскільки він отримав тілесні ушкодження. Хочу також зазначити, що категорія особи судді належать до тих осіб, щодо яких передбачено особливий порядок кримінального провадження. Тому кримінальне провадження буде здійснюватися з урахуванням особливостей Кримінально-процесуального кодексу, який діє на сьогоднішній день.
А що це означає, що якісь там треба дозволи спеціальні чи
Це означає, що обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту чи тримання під вартою, чи доставку, примусову доставку його до слідчого, до суду може бути здійснено виключно, не може бути здійснено без згоди Верховної Ради України. А повідомлення про підозру судді здійснюється виключно Генеральним прокурором або заступником Генерального прокурора України.
капець? То кримінальна справа, яка порушена, то й проти цього судді порушена
Такий порядок.
Чи по факту?
чи
Кримінальна справа порушена за фактом.
за фактом?
Статусу суддя на сьогоднішній день підозрюваного немає, оскільки повідомлення про підозру будь-кому в цьому провадженні ще не виносилося. Тому що недостатньо даних на сьогоднішній день, щоб говорити про те, щоб повідомляти будь-кого про підозру.
То есть он может, например, сейчас выехать за границу в этот момент?
Тобто
На сьогоднішній день він може виїхати за кордон.
Да.
може втекти. А як недостатньо даних?
Так.
Він перетнув смугу суцільну, виїхав на зустрічну, був в стані алкогольного сп'яніння. Цього недостатньо?
Зараз призначені судово-медичні експертизи і інші судові експертизи, за результатами яких буде прийнято висновок, буде прийнято рішення про наявність чи достатність підстав, чи відсутність достатності цих підстав. Тільки після завершення цих експертиз ми остаточно приймемо рішення. Дана справа перебуває, розслідується, ще раз наголошую, слідчим відділом прокуратури області. На місце події виїжджали безпосередньо зразу слідчі прокуратури, виїжджали заступники прокурора області, які безпосередньо займалися організацією огляду події і фіксацією слідів вказаної дорожньо-транспортної пригоди для того, щоб в максимально стислі строки завершити розслідування і прийняти законне рішення в даному провадженні.
А ці експертизи скільки часу можуть тривати? Скільки часу, словом, у нього є, щоб втекти?
Експертизи будуть тривати в залежності від їхнього об'єму. Ну, я думаю, що ми будемо вживати заходів до того, щоб вони були призначені, вони вже призначені, щоб вони були проведені знову ж таки в